Доброго дня, з вами знову компанія LuxWash. Отже, функція активна піна. З чого складається дана функція? Це безпосередньо сама кнопка, функціонал цієї кнопки, а саме блок управління, контролер, насос, який закачує хімію, і електрощитова, тобто шафа, де знаходиться все управління. Ось, будь ласка, демонструю вам її. Тут знаходиться функціонал даної кнопки в цій шафі. Робота самої кнопки. Тобто, нажавши цю функцію, ми отримуємо наступний результат. Беремо пістолет. Зразу ж починає йти піна. Тобто ніяких затримок, нічого взагалі нема. Зверніть увагу. Щодо даної функції, якість піни ви можете зараз бачити і оцінити її. Отже, функція активна піна.